Вітаю всіх, хто любить малювати. І я сьогодні хочу таку відкрити тему, як малювання посмішки з зубами. Тому що це таке питання, знаєте, яке багатьох турбує, хто малює зараз, особливо сучасний портрет. І посмішка з зубами нам, нам трапляється все частіше. Це багато таких різних причин, це і культурні тенденції, і, ну, наприклад, ми вже звикли, що малюємо дуже часто на замовлення по фотографіям, е, значить, обличчя, і дуже часто фотографії саме з такими посмішками, це є якби нормою. А і люди стикаються з тим, що не можуть передати реалістично ці зуби. От не виходять вони і все. І дуже часто буває так, що ці зуби схожі навіть на, ну, на радіатор автомобіля, чи там на якісь там, ну, там, на решітку якусь, або е, таблетки якісь жу-, жувальні. Е, чому так це виходить, зараз будемо розбирати. Ну і також зазначу, що десь років сто назад, ну, малювання посмішки з зубами якось художники цього не робили. Це навіть якось було як дурний такий, ну, як така, знаєте, некультурна річ. Зараз, ну, все змінюється, це я не кажу, що це погано чи ще щось. Просто змінюються тенденції культурні. І зараз ми стикаємося з тим, що нам необхідно це вміти малювати і передавати це грамотно. Тому що якщо ми будемо, наприклад, весь портрет намалювали добре, і тут зуби, і ці зуби можуть багато що портити. І так, ви бачите перед собою у вас, ну, отут я вже заздалегідь намалював, зуби, які намальовані неправильно, тому що ці зуби, вони у нас вирізані, вони необ'ємні, контури однакові. Навіть якщо у нас спостерігається зараз перспектива, що передні зуби більші, потім менше, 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 це якби правильно, але вони у нас немає перспективи цієї повітряної, тобто що те, що до нас ближче, ну, ріж, ну, якби ріжче, а те, що далі, воно якось м'якіше, цього нема. Ну і е, такі однакові вирізаності. І зуби здаються зараз такі дуже такі грубі. Як це зробити зараз, якби так е, е, правильно, будемо зараз ми з вами це розбирати. Так, дивіться. Наприклад, я малюю зараз початок, отут, да, д, значить, десну цю, де у нас починаються ці два передніх зубіка, і намагаюся цю лінію робити не різку. Ну, якщо там якась є діастема та чи що там, як воно називається, то інше питання, але все ж таки намагаюся якби лінію так переривати, щоб вона не, не виглядала контуром. Ось, і дивіться, роблю якби такі натяки. Раз. Тут у мене йде інший зубик, це у нас клики, да, мабуть, йдуть, чи це ось тут, чи це різці, я в стоматології не дуже, ось, але, скажімо так, Я розумію, що ці зуби у нас вже уходять туди, і я їх не роблю такими, значить, різкими. Але відстані між зубами можу тут показати, отут знизу, да? І показую, де у мене йдуть оці де, ну, десна. Оголяються десна. Ось тут і тут. Бачите, оці желобки я їх не роблю такими е, сильно ви, е, вирізаними. А тут роблю взагалі м'яко, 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 і туди навіть просто затемнюю. Тут дуже так ніжно все роблю, затемнюю, затемнюю. Бачите? До речі, це у мене, це у мене олівець чотири Б, тобто бачите, що можна і, ну, скажімо так, і м'яким олівцем можна робити ніжно все. Це залежить від того, як ви натискаєте на олівець, як ви ним працюєте. Далі тут так само, ніякі тут ну, такі різкості я не роблю. І тут затемнюю, затемнюю ці зубки, які уходять у мене у кут, усюди, в кут рота. Тобто вони якби туди в глибину йдуть. Ось. Бачите, зробив. Тепер я намічаю, тобто починаю набирати в тоні верхню губку, губу. Да? Ось. Поки набираю її всю однаковим тоном. Але сюди по краям, сюди я її затемнюю. Ось сюди. Тут затемнюю і затемнюю її отут знизу, щоб вона у мене закрутилася. Де отут хоботок оцей йде губи, я тут також так по напрямку цього хоботка затемнюю. Ось. Тут також зверху трошки затемнюю, і у мене виходить, якби серединка отут світиться. От. Бачите, і тут також у куточку затемнюю. Підкреслюю тут над зубами лінію верхньої губи. От. І можу зараз іще так отут трошки десна, де-інде навести їх трошки. Але де-інде, не, не всюди. Бачите? Знову таки, тут знизу отак можу зробити якусь різкість. Отут. Але, наприклад, тут підкреслив, тут не так підкреслив. Тут можу підкреслити, акцентик зробити. І, наприклад, отут роблю акцентик. Такий якийсь невеличкий. Да? Оце клики, чи, чи що це у мене? Ну, ну, а, оце клики, мабуть, ідуть. І ось вони. От. Ну, там на фото там все видно. У мене зараз фото немає, я більше якби з голови це все малюю, тому там, де є фотографія, якби воно все вже видно. Бачите, зараз від, відрізняються ці зуби від цих зубів, і зараз я іще тут затемнюю, іще, іще увожу. Увожу їх туди, даю натяк, що там ідуть зубки. Також увожу.
Даю такий об'єм зубіка, бачите, тут частинку зубіка заштрихував, цю залишив світлу. Тут також, тобто граюсь з тоном. Ось, бачите, не всі зуби у нас однакові за тоном, і одразу у нас є вже якийсь об'єм у нас уже, бачите, йде. І тепер переходжу до, до моделювання нижньої губи. Тут можу ще більш так різко підкреслити. І дивіться, моделювання нижньої губи. Тут затемнюю по краям сюди, де, де у мене до, до кончика рота йде, е, затемнюю нижню губу, сюди йду, штрихую зараз за формою, до речі, пригадуємо відео, да, яке було крайнє з львем, з, з левицею, де я штрихував за формою. Тут також використовую штрих, бачите, за формою. Ось, можна за формою, можна як вам, як вам буде зручно, але для розуміння все ж таки бажано це робити за формою. Ось, бачите, так. Набираємо. Ось. Тут у мене губка може отак розділятися, да? Нижня на такі складочки. І, до речі, тут також у мене губка буде пом'якшуватись, буде якби туди заворачуватися. Тобто, бачите, не буде вирізана так, як тут різко вирізана, а буде якби туди заворачуватися. От. І залишаю зону для бліків. У мене тут буде зона для бліків. Тут іще, значить, власну тінь роблю. Ось зона для бліків. Тут, тут я увожу. Увожу іще більше туди в сторону. Бачите? Так само роблю і тут з цією стороною. М'якенько, м'якенько набираю. Ось. І піде у нас моделювання нижньої губи. Але у нас тут зараз якби головне це губи ми, ми ще з вами, може, помоделюємо, якось відео зниму. Головне, щоб розібратися з зубами. Ну, тут для того, щоб зуби в тоні зробити, нам необхідно, скажімо так, підтягнути в тоні і губи. Тому що без, без цього буде неправильно. Ось, бачите, і тепер я можу іще отут дати акцент під, під верхньою губою, дати ті, таку тінюшку тут, можу тут затемнити кути ротика, отак, верхню губу тут затемнити. Бачите, у мене йдуть. Може, це вже навіть занадто, ну, все ж таки хай буде. От. І тут так само затемнюю.
Знизу тут акцентики роблю власні тіні на, на нижній губі. Ось, і тут також пом'якшую. Тепер що я роблю? Падаюча тінь від верхньої губи на зубах. Ось іще. Тобто, зуб, тобто зубки мої увожу під верхню губу. Обов'язково. Тут цього нема. Бачите, такі різкості йдуть, різкості. А тут я пом'якшую. І у мене найсвітліші моменти виходять десь ось в ці зони. Тобто відкривається світло, лише такі бліки виходять у мене на ці зони. І тепер дивіться, я тепер кожний зубчик моделюю його об'єм. Тут, наприклад, тут об'єм такий роблю, бачите? Тут. І тепер можу підкреслити і ще робити акценти, які більш вже де-інде. От так якось робляться ці зуби. Ось, бачите? М'яко. М'яко. Не, не, не вирізаючи. Тобто моделюємо, щоб це було у нас якби завуальовано отак плямками. Тоді це буде більш-менш правильно намальовано. Ну і дивіться на те, що, з чого ви малюєте. Я ж кажу, що заздалегідь це все малюється за, з допомогою, ну, тобто ви ж, ви ж дивитесь на якусь фотографію, відштовхуєтеся, там видно дуже чітко, як ідуть там ямки, як, як, як ідуть зуби там. На фотографії, навіть на фотографії буде видно, якщо, якщо дуже добре придивитися, там, як іде там, де буде більш підкреслено, де буде менш підкреслено, навіть там це все видно. Тобто я думаю, що так ви вже робити не будете, у кого були якісь такі, ну, моменти, хто стикався з цією проблемою, думаю, що після цього відео ви будете якось більше зрозуміліше вам, вам буде, що вам робити. І навіть тут можна поставити такі акценти, десь, ви бачите, у куточках ротика можна за... занурити. Ось, бачите, тут затемнити можна. Тобто не бійтеся по краям тут затемнити, бо думають, що, знаєте, там, а, таке враження, що, е, що тут нема зуба. Ні, ні, нічого такого подібного. Все там читається, що зуби є. Ось якось так. От. Бачите? Не перераховуємо так зуби. Ну, думаю, що я вам допоміг. Е, у кого було таке запитання, у кого були такі проблеми, я думаю, що вам буде після цього якось вже більш так зрозуміло вирішувати це питання. Ось, так що можете малювати зуби, не вагаючись. До нових зустрічей, до побачення!